Монастирі та чернецтво на Закарпатті – традиції і сучасність – головна тема наукової конференції. Малим Афоном у доповідях науковців називають саме Закарпаття, адже на території області засновано тридцять шість монастирів.
Закарпаття є благодатною землею, де знаходиться тридцять шість монастирів. Мало де є яка єпархія і в Україні або в других країнах, де є така кількість святих обителів. Конференція важлива тим, що вперше ми висвітлюємо ті події, які дуже тісно пов'язують Закарпатську землю з Святою Горою Афон, там, де подвизались подвижники благочестя від нашої землі, Карпатороси.
У науковій конференції взяли участь і монахи Святої Гори Афон. Священнослужителі відзначили історичну роль закарпатських монахів у збереженні святих пам'яток області.
После революции семнадцатого года поток монахов из Советского Союза прекратился, и старое поколение монахов вымирало к войне. И благодаря закарпатским монахам, которые именно перед Второй мировой войной пришли молодыми ребятами, приняли там монашество, и они сохранили монастырь за русскими до, до семидесятого года. Они как бы были в управлении монастыря, трудились, подвизались на всех должностях.
Відомості про закарпатські монастирі були представлені працівниками обласного державного архіву, у якому зібрано усі подробиці створення та розвитку закарпатських обителей.
У нас багато зберігається документів. Саме найбільший фонд греко-католицька єпархія, де не тільки що слово греко-католицьке, а документи і православної церкви. І саме більше би хотів звернути увагу на те, що дослідження, яке було зроблено у нас про монастирі, які були на Закарпатті, початок двадцятих-тридцятих років, вони дійсно були, це були і мужські, і жіночі.
Наукова конференція тривала два дні. За її матеріалами організатори планують видати збірник доповідей. По закінченні презентації учасники заходу вирушили на богослужіння до монастирів Закарпаття.
Феодор архієпископ Мукачівський і Ужгородський.